Мы можем заехать к себе домой и тобі запалить в хаті, а потом поехать дальше.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Давай.
Сейчас. Давай.
А можно попросить масличка у вас?
Ні, ще не фотографувалися. А що, це обов'язково масло доливати?
А щоб воно не потухло?
Довго це сколько?
Пока масло є.
Запаліть, будь ласка.
А то де це?
Давайте кружок станемо гарненько. Давайте зробимо кружок гарно.
А де кришка?
Я не знаю.
Ні, дай кришку.
Будь ласка.
Отак закрий, воно лучше горить. Закривай. Сергій, а та де втора? В машині постав на панелі.
А це чиє? Все на, то все наше.
Два. А, то все підпалив, то вам?
Це все. Там ваше, там наше.
Шановні колеги,
А ну всі тако сфотографіруємося.
Шановні колеги, спеціально поспішали на Миколаївщину. Одним із перших спробували, звичайно, взяти благодатний вогонь від святих отців, які дочекалися. Трошки з запізненням, бо з незначним запізненням благодатний вогонь зійшов в Єрусалим. Тому і від себе особисто давайте один одному побажаємо здоров'я міцного, щастя і, звичайно, миру нашій країні. Щоб всі були щасливими, всі були в злагоді, в любові, в повазі. Ну і хай Первомайщину, нашу Миколаївщину
Саме головне миру.
Дякую. Передавайте цей вогонь, хай він принесе радість, добро.
Первомайський район всім віри, надії, любові.
Дякуючи Богу за сьогоднішній день, що ми зустрілися, Господь благозволив нам дочекати і зустріти. Тому що ми знаємо, що рік досить великий чоловік. І у році дуже багато бувають перипетій, особливо тим воїнам, які захищають нашу рідну батьківщину. Ми завжди за них молимось і згадуємо в святих молитвах, щоб Господь укріплював їх в їхній вірі. Нехай милість Божа буде з усіма нами, і Христос, який воскрес, який воскрешає, нехай кожну душу просвітить світлом Христової істини, нехай укріпиться ця віра кожної людини, що людина покликана не тільки до тимчасового життя, а до життя вічного. І, так сказати, Господь є пастирначальник наш і, так сказати, людина, яка дала життя, щоб кожна людина відкупилася від смерті і отримала життя вічне. Нехай Бог всіх нас благословляє, милісті Божої. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Все, друзі, ми поспішаємо.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую вам.
Все, ми...
Спасибі вам!
Трапеза исполнена, насладитеся вси, телесу питанный, никтоже да изыдет алчай. Вси насладитеся пира веры, вси восприимите богатство благости, никтоже да рыдает убожества, явися общее царство, никтоже да плачет прегрешений, прощение бо от гроба возсия. Никтоже да убоится смерти, смерть бо нас Спасова смерть угаси ю, иже от нея одержимый, лени ада сошедый во ад, огорчи его, вкусивша плоти его, и сие предприемый Исаия возопи: ад глаголет: огорчися, сред тя доле, огорчися, ибо упразднися, огорчися, ибо поруган бысть, огорчися, ибо умертвися, огорчися, ибо низложися, огорчися, ибо связася. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Це нам привезли благодатний огонь.
Да.
Председатель сільського совета і добрими людьми, які сьогодні потрудилися, щоб дійсно ця радість, цей огонь, він воссіяв в наших серцях, щоб він нас просвітив тим світом наші душі, щоб він воскресив їх, преобразив їх, щоб ми ісцелилися від гріховних своїх язв.
<laughs>
І дійсно сьогодні це радісний день, ми будемо брати Кожен цей благодатний огонь будемо брати його собі в свої жилища, хто зможе донести, звісно. Тому що треба, звісно, постаратися. Треба потрудитися, тому що це дійсно благодать. І ми знаємо, що цей благодатний огонь по молитві Єрусалимського патріарха Феофіла, який помолився в ці пасхальні дні, і дійсно, що ця благодать Божа посітила нашу землю. Дожили до цього світлого Христового Воскресіння. Так що будемо радіти і будемо брати цей огонь. Дійсно, він дійшов і до нас, тому що давно, не знаю, може і ніколи не було, це, мабуть, перший раз, перший рік, так що дійсно, що благодать Божа нас посітила. Це, видно, Бог, бачите, добрався до нас і дійсно, що хоче, щоб всі люди і в кожному селі, в кожному храмі, в кожну оселю, щоб цей благодатний огонь увійшов, ця благодать Божа, ми будемо її нести. Так що хай Бог нас укріпляє, зціляє і будемо радіти воскресшому Господу. Христос воскресе!
Воістину, воістину, воістину воскрес.
Христос воскресе! Христос воскресе! Дякуємо всім, хто сьогодні.
Це воскрес.
Це огонь, Сережа, забереш Катеринку, мабуть.
Да, це все.
А це вогник, так що спасибо, Господи.
Да. Будь ласка.
Дуже дякуємо, що сьогодні так. Воістину воскресе, воістину воскресе Христос. Давайте, наверное, всі сфотографируємо. О, запалили вже вогник. Все, слава Богу. Так що ні, там, давай, наверное, вони це, наверное, він це недовго буде горіти, може, а може і довго. Ну так що хай він горить, освіщає, і тоді будете підпалювати, хто захоче собі. Ну, я думаю, кожен захоче підпалити. Ну, зараз вони всі свічки будуть запалюватися, він розпространиться, це вже буде везде, в общем, цей благодатний. Ну, хай він нам світить, просвіщає наш шлях.